Шалом, це Славко, я вибачаюсь, що схалтурив, це принцип розвідки. От не спостережеш одненьке джерело, останнє, і це джерело тобі все перекреслить. От я на знак вибачення, ось сліди термальні польоту цього літака. Ось зараз фахівці розважають, чому він робив такі петлі широкі, чому перекривав. Він захоплював якийсь сигнал, видно, що слабо працювала ця електроніка, слабкий був сигнал, от він робив ширші петлі. Ось, значить, цей квадрат, де він працював, Кирилівка, Приморське, ви бачите, ось цей квадрат. Ось так зносили сліди цих треків повітряних, в повітрі термальних. Ось реконструкція польоту, бачите, як от він красень працював і допрацювався в цьому місці. Треба буде шукати. Ну, хай воно там свистить, бо я маю виправляти свої помилки. Що можна сказати? Сигнал був слабкий, робив ширші петлі, щоб захопити. Так працювала електроніка. Перекривав одна другу петлі, щоб підтвердити сигнатури. Ну, не будемо пояснювати довго, я сам не електронщик. Я розумію, для чого це він робив. Для запевнення результатів своєї роботи по слабкому сигналу. Тут, слухайте, 150-160 кілометрів. Як же ж близько Патріот підвезли до фронту, щоб він ударив на ці 160 кілометрів по медленно летящому самольоту, він цілком міг досягти. Отака от інформація з достовірних уже абсолютно нейтральних джерел. Це вам вже не наше Міністерство оборони, це вже незаперечно. Колись експедиція його тут знайде. Якщо росіяни самі не витягнуть, буде куди дайверам пірнати. Бай, я вибачаюсь.